31 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Два з цих ударів – по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни знищили 5 кацапських розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, один артилерійський підрозділ на вогневій позиції, два склади боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, непізнані безпілотники атакували нафтопереробний завод. В ГАУ Бєлгород продовжують лунати вибухи. Стався масований обстріл прикордонного міста Шмякіно, Шемякіно, чи то пак Шебякіно, яке знаходиться за 7 кілометрів від кордону з Україною.
Postscriptum.
Оприлюднено супутникові світлини фортифікаційних споруд, що побудовані з використанням бетонних тетраедрів, загорожі, що відомі як зуби дракона, на території білорашистської маріонеткової недодержави неподалік Гомеля, за 20 кілометрів від кордону з Україною. Ці укріплення ще мають помехонеустойчивую назву «Лінія Хреніна», відповідно до фамілії білорашистського горе-міністра оборони, який внесений до санкційного списку Європейського Союзу.